Дели, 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 знову дели. Дели більші і дели менші. Їх вже би відправити в музей, але організації їх ще до зараз використовують, тому мушу реанімувати. А тут молодший представник Дела, ігровий G15, після прогару проходить тестування. А самі цікаві представники Дела за минулу неділю у мене на реанімаційному столі. Друзі, радий вітати вас на каналі. Цього разу до мене в гості завітали одразу два брата-акробата. XPS 13 9350 від глядача каналу з Тернополя. Наш колектив не так давно побував у цьому файному місці з благодійним концертом, і ми отримали море позитивних емоцій. В комплекті у нас, власне, два ноутбука, зарядний пристрій та SSD від Samsung. Коли я розпаковував відправлення, ще не розумів, для чого мені відправили SATA SSD, оскільки в даних ноутбуках є можливість установки тільки M2, але перечитавши записку, був приємно здивований. Виявляється, це подарунок для мене. Дякую, дякую, SSD на 500 ГБ в господарстві точно зайвим не буде. Але давайте повернемось до ноутбуків. В обох ситуація не зовсім зрозуміла. Один мав спотворення зображення на екрані, а потім перетворився на цеглину, а інший без диска вмикається, а з диском якось не бажає. Проблеми цікаві, давайте дефектувати. До речі, по минулому відео, десь тут буде посилання, гарантійка прийняла плату і проц, але статус гарантії поки не визначено. Якось так, очікую. Результати повідомлю в наступних відео. А зараз давайте повернемося до наших делів і почнемо з більш важкого випадку. І як не дивно, але не включайка включився. Вже на моменті монтажу я знаю, чому у власника він не включався і видавав помилку по оперативній пам'яті. Але коли я взяв апарат в роботу, був здивований. Як кажуть деякі клієнти, невже у мене чарівна розетка. Як бачите, ми можемо спостерігати гарненькі артефакти на екрані. Як на мене, характер спотворення говорить про проблеми з матрицею. А як думаєте ви? На шевеління шлейфа ніякої реакції немає. Знаючи, як заклеєні деловські матриці сенсорним склом, у мене жодного бажання розклеювати матрицю немає. Та й шанси адекватно розклеїти її без пошкодження мінімальні. Тим більше у замовника є де взяти донор, значить позичаємо матрицю з другого апарата і перевіряємо, чи жива материнська плата. Після заміни верху з другого ноута із зображенням проблема вирішилась, проте намалювалося ще дві нових проблеми. По-перше, ноутбук відмовляється бачити батарею. Всю його ненависть ми можемо спостерігати на екрані червоними літерами. А по-друге, із зарядним пристроєм він також товаришувати не хоче, каже, що то є невідомий пристрій. Я ж йому під'єднав оригінальний блок, живий і перевірений, як так? М-да, проблема за проблемою. І я знову радію, що ноутбука прибуло два. Нахабно віджимаємо у другого апарата ще й батарею.
І, схоже, ми здефектували ще одну проблему. Але блочок, як і був unknown, так і залишився, незважаючи на те, що я навіть підкинув з донора роз'єм зарядки. Для тих, хто не знає, Dell працюють по так званій трьохпровідній системі підключення. І на центральному піні в цифровому вигляді передається інформація про потужність блока живлення. Без цього ноут буде працювати в аварійному режимі і не буде заряджати акумулятор. Значить, з батареєю і з матрицею ми розібралися. Пізніше замовник уточнив, що батарея нова. Так, можливо, але як можна бачити на фото, маркування у батарей різне. І одна з них саме для цих ноутбуків, а інша для старшої лінійки XPS 9360. І на 9350 працювати не буде, що ми й можемо спостерігати. Черговий прикол від інженерів Dell. Хоч по роз'ємах, кріпленнях і розпиновці вони абсолютно ідентичні. А для розуміння, чому ноутбук не бачить зарядку, потрібно лізти глибше. Чи то з мене такий добрий оператор, чи магнітні бурі, але фрагмент відео із замірами ID-лінії зарядки я десь загубив. Добре, що залишилося фото, на якому видно, що гарненько так підгорів захисний супресор. І добре, що так, іначе б довелося міняти мульт, як це частенько буває у Lenovo. А як ви знаєте, на Dell це ціла проблема. Після ліквідації залишків старого супресора та встановлення іншого, все стало на свої місця. Блок нарешті визначається, батарея заряджається. Ну все, скажете ви, можна накинути тестовий SSD та відправити апарат на перевірку. Дефектування на цьому закінчене, подумав я. І навіть зібрав і перемістив апарат на тест. Як же я помилявся? Після установки диска і часткової збірки апарата він почав періодично не включатись, видавати артефакти, помилки по пам'яті, і от тоді я згадав, що було написано у супровідній записці. Як думаєте, не забагато дефектів як для одного екземпляра? Що ж, дефектуємо далі. Так як банки пам'яті знаходяться напроти SSD, на зворотній стороні плати, я вже подумки був готовий піднімати їх і проца, адже апарат цілком може бути і після падіння, хто зна. А через деякий час танців з бубном була виявлена наступна закономірність. Якщо деформувати плату в районі оперативки, проблем немає. А якщо притиснути металеву планку кріплення SSD, з'являються артефакти. І що ви думаєте? В даному випадку зійшлися геніальність інженерів Dell і неуважність користувача. Я не знаю, яку потрібно мати фантазію, щоб помістити на плату металеве кріплення без ізоляції на шматок двостороннього скотчу, який навіть не закриває всю поверхню кріплення, і розмістити в цьому районі на платі контрольні п'ятаки. А користувач, в свою чергу, вкрутив ще й довший гвинт, тим самим пошкодивши захисну маску на платі. У мене немає слів. В результаті маємо різноманітні глюки від невключення з помилками до зависання та артефактів. Після ізоляції каптоновим скотчем фрагмента плати під планкою кріплення, нарешті все стало на свої місця і ноутбук відправився на тести. Передбачаючи коментарі відносно рідної матриці, одразу звітую: ні, після усунення всіх дефектів вона, на жаль, не ожила. Як вам набір несправностей в одному флаконі? Думаєте, це все? Ні. У нас ще й виявився unknown по блоку, який приїхав з ноутбуком. Прикольно. Підключаємо мій тестовий і бачимо 130 Вт. Все як має бути. А якщо знову повернемо комплектний, знову спостерігаємо unknown. Тобто блок у нас теж під заміну.
А от на цьому нарешті все. Вертаю всі комплектуючі на місце, надаю замовнику рекомендації по заміні матриці і батареї, залишаю шматок ацетатного скотчу для фіксації шлейфа після заміни верху і можу переходити до другого апарата. Ви ж пам'ятаєте, що у нас їх два. А тепер згадуємо лист. Другий апарат у нас включається і працює без SSD. Як думаєте, куди я поліз в першу чергу? Правильно, повністю згоден з вами. На другому ноуті у нас та ж сама ситуація, пошкоджена маска і контрольні п'ятаки на платі. Ну це вже було зовсім просто. Ізолюю, додаю трішки каптонового скотчу і вуаля, страва готова. А також комплектую коротеньким гвинтом для SSD, щоб ситуація не повторилася. Ось таке цікаве виявилося відправлення від глядача каналу. А від вас в коментарях я б хотів почути, чи було корисним відео і оскільки б ви оцінили такий недоремонт дефектування двох апаратів. На цьому у мене все. Будьте здорові та бережіть себе.